Вітаю, шановні абітурієнти! Ось ми й дісталися нашого шістнадцятого вебінару. Протягом останніх зустрічей ми детально розглядали один із найскладніших, найбагатших і найтрагічніших періодів в історії нашої словесності літературу ХХ століття. Ми занурювалися в буремні тисяча дев'ятсот двадцяті роки розстріляного відродження, проходили крізь ідеологічні лещата тисяча дев'ятсот тридцятих-п'ятдесятих років, вдихали повітря свободи разом із шістдесятниками та вчилися стоїцизму в поетів-дисидентів. Сьогоднішній вебінар буде присвячений узагальненню та систематизації вивченого матеріалу. Ми проведемо невелике тестування у форматі ен ем те, яке охопить усі ключові твори, постаті та явища, що ми розглядали. Це чудова нагода перевірити свої знання, виявити можливі прогалини та ще раз закріпити найважливішу інформацію. Частина один. Комплексне тестування формат ен ем те за розділом «Література ХХ століття». Виконайте двадцять п'ять тестових завдань. До кожного завдання з вибором однієї правильної відповіді надано чотири варіанти. До завдань на встановлення відповідності до кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть відповідник, позначений буквою. Перше запитання. Першим в українській літературі урбаністичним романом є твір А. Майстер корабля Юрія Яновського, Б. Чорна рада Пантелеймона Куліша, В. Місто Валер'яна Підмогильного, Г. Я романтика Миколи Хвильового. Друге. Гасло «Геть від Москви», що закликало орієнтуватися на психологічну Європу, висунув А. Павло Тичина, Б. Микола Хвильовий, В. Максим Рильський, Г. Валер'ян Підмогильний. Третє. Установіть відповідність між персонажем та твором, у якому він діє. Персонаж. Перший – Томакі, другий – Степан Радченко, третій – Дід Семен, четвертий – Іван Дідух. Твір. А. Місто. Б. Камінний хрест. В. Майстер корабля. Г. Зачарована Десна. Д. Три зозулі з поклоном. Четверте запитання. Поєднання християнських мотивів з язичницькими, міфологізація, є характерною рисою твору. А. Різдво Богдана Ігоря Антонича. Б. Лісова пісня Лесі Українки. В. Тіні забутих предків Михайла Коцюбинського. Г. Господи гніву пречистого Василя Стуса.
П'яте. Установіть відповідність між назвою твору та його жанром. Твір. Перший «Я романтика», другий «Мина Мазайло», третій «Лісова пісня», четвертий «Маруся Чурай». Жанр А. Драма феєрія, Б. Сатирична комедія, В. Ліро-епічний роман у віршах, Г. Психологічна новела, Д. Усмішка. Запитання шосте. Витязем молодої української поезії називають А. Івана Драча, Б. Дмитра Павличка, В. Василя Симоненка, Г. Василя Стуса. Сьоме запитання. Присвяту Любові Всевишній має твір А. Три зозулі з поклоном Григора Тютюнника, Б. Я романтика Миколи Хвильового, В. Інтермеццо Михайла Коцюбинського, Г. Вальс Меланхолік Ольги Кобилянської. Восьме. Уособленням великодержавного шовінізму в комедії Мина Мазайло є А. Рина Мазайло, Б. Дядько Тарас, В. Мокій Мазайло, Г. Тьотя Мотя. Дев'яте. Установіть відповідність між цитатою та персонажем, якому вона належить. Цитата. Перше. Краще бути зґвалтованою, ніж українізованою. Друге. Треба любити людину більше, ніж самого себе. Третє. Як я підкорив місто. Четверте. Крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Персонаж. Герой усмішки «Моя автобіографія», варіант А. Б. Степан Радченко. В. Тьотя Мотя. Г. Лірична героїня Контраспемсперо. Д. Мавка. Десяте. Засновником жанру кіноповісті в українській літературі є А. Юрій Яновський, Б. Олександр Довженко, В. Микола Куліш, Г. Іван Драч. Одинадцяте. Ідея утвердження неповторності та унікальності кожної людської особистості є провідною у творі. А. Лебеді материнства. Б. Ти знаєш, що ти людина. В. Два кольори. Г. Задивляюсь у твої зіниці. Дванадцяте. Два епіграфи, один з Талмуду, а другий зі слів Анатолія Франца, має твір. А. Майстер корабля. Б. Місто. В. Я романтика. Г. Чорна рада. Тринадцяте запитання. Установіть відповідність між автором та літературною течією, напрямом, до якого він належав. Автор Микола Хвильовий, Максим Рильський, Михайло Коцюбинський, Леся Українка. Течія: неоромантизм, експресіонізм, символізм, неокласицизм, імпресіонізм.
чотирнадцяте. Символами любові та журби, що супроводжують людину протягом усього життя, у вірші пісні Дмитра Павличка є: А. Червона калина і чорна земля. Б. Два кольори на сорочці. В. Лебеді й верби. Г. Мати й дорога. П'ятнадцяте. Розповідь ведеться від імені двох ліричних героїв – малого Сашка та дорослого Олександра Довженка у творі А. Сом. Б. Моя автобіографія. В. Місто. Г. Зачарована Десна. Шістнадцяте запитання. Кульмінацією новели «Я романтика» є А. Засідання Чорного трибуналу комуни. Б. Самогубство Андрюші. В. Розстріл головним героєм власної матері. Г. Розстріл групи чорниць. Сімнадцяте. В основу твору «Три зозулі з поклоном» покладено А. Вигаданий сюжет про кохання. Б. Автобіографічні мотиви життя батька автора. В. Історичні події часів колективізації. Г. Народну легенду про трьох зозуль. Вісімнадцяте. Що символізує корабль у романі Юрія Яновського «Майстер корабля»? А. Можливість утекти від реальності. Б. Технічний прогрес. В. Нове українське мистецтво. Г. Подорож до екзотичних країн. Дев'ятнадцяте запитання. Жанр верлібру, вільного вірша, використав у творі «Наша мова» поет А. Іван Драч. Б. Василь Симоненко. В. Василь Голобородько. Г. Дмитро Павличко. Запитання двадцяте. Установіть відповідність між персонажем та його символічним значенням у творі. Персонаж – мати Я романтика, Лукаш – лісова пісня, Михайло – три зозулі з поклоном, дядько Тарас – Мина Мазайла. Символічне значення. Уособлення народної мудрості, символ репресованого батька, утілення гуманізму та всепрощення, символ людини, що зрадила свій талант і кохання, уособлення комплексу меншовартості. двадцять перше. Мотив стоїцизму, прохання до Бога дати не порятунок, а силу для боротьби, є провідним у творі. А. Контраспемсперо Лесі Українки. Б. Господи гніву пречистого Василя Стуса. В. Мойсей Івана Франка. Г. Заповіт Тараса Шевченка. двадцять друге. Назвою твору є народний вислів, що означає «забудь, покинь, відпусти». А. Камінний хрест. Б. Модрий камінь. В. Три зозулі з поклоном. Г. Інтермеццо.
двадцять третє запитання. Історія кохання українського солдата та словацької дівчини Терези розгортається у творі А. Мудрий камінь Олеся Гончара, Б. Тигролови Івана Багряного, В. Майстер корабля Юрія Яновського, Г. Тіні забутих предків Михайла Коцюбинського. двадцять четверте. Стиль раннього Павла Тичини, що є синтезом музики, кольору та глибоких почуттів, називають А. Неокласицизмом, Б. Символізмом, В. Кларнетизмом, Г. Експресіонізмом. двадцять п'яте запитання. Нелинійний розвиток подій, що посилює драматизм і є особливістю композиції твору. А. Мина Мазайло, Б. Кайдашева сім'я, В. Маруся Чурай, Г. Наталка Полтавка. Частина два. Детальний аналіз тестових завдань. Завдання перше. Правильна відповідь В. Урбаністичний роман – це твір, у якому центральною темою є місто, його вплив на долю та психологію людини. Роман Валер'яна Підмогильного «Місто» повністю відповідає цьому визначенню, адже він розповідає історію підкорення Києва сільським хлопцем Степаном Радченком та його духовну еволюцію в міському середовищі. Аналіз неправильних відповідей. А. Майстер корабля – це автобіографічний роман про мистецтво та кіно. Чорна рада – це перший український історичний роман. Я романтика – це психологічна новела, а не роман. Завдання два. Правильна відповідь Б. Микола Хвильовий був ідеологом літературної дискусії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять восьмого років і висунув гасло «Геть від Москви», закликаючи українських митців орієнтуватися на європейську культуру, а не на російську. Аналіз неправильних відповідей А, В та Г. Павло Тичина, Максим Рильський, Підмогильний були видатними митцями, але автором цього гасла був саме Хвильовий. Завдання третє. Правильна відповідь один В, два А, три Г, чотири Б. Томакі – товариш майстер кіно, головний герой і оповідач у романі «Майстер корабля». Степан Радченко – протагоніст роману «Місто». Дід Семен – колоритний персонаж, що уособлює народну мудрість у кіноповісті «Зачарована Десна». Іван Дідух – головний герой новели «Камінний хрест», який прощається з рідною землею. Завдання четверте. Правильна відповідь А. У вірші Богдана Ігоря Антонича «Різдво» біблійний сюжет перенесено в лемківські реалії. Замість волхвів до Христа приходять лемки і приносять у дарунок місяць круглий, що є яскравим поєднанням християнських та язичницьких фольклорних мотивів.
Аналіз неправильних відповідей. Б, В. У лісовій пісні та тінях забутих предків є світ природи та міфологічні істоти. Але саме в Різдві християнська подія поєднується з язичницьким світоглядом. Г. Господи гніву пречистого – це філософська медитація, звернення до Бога без язичницьких елементів. Завдання п'яте. Правильна відповідь один Г, два Б, три А, чотири В. Я романтика. Психологічна новела про роздвоєння особистості. Мина Мазайло. Сатирична комедія про комплекс меншовартості. Лісова пісня. Драматичний твір із казково-фантастичним сюжетом, тобто драма феєрія. Маруся Чурай. Великий за обсягом ліро-епічний твір у віршованій формі, тобто роман у віршах. Завдання шосте. Правильна відповідь В. Цим почесним званням сучасники назвали Василя Симоненко за його безкомпромісну громадянську позицію, щирість та величезний талант, що яскраво спалахнув у період шістдесятництва. Аналіз неправильних відповідей. А. Івана Драча називали сонячним поетом. Б і Г. Дмитро Павличко та Василь Стус – видатні поети, але це прізвисько закріпилося саме за Симоненком. Сьоме завдання. Правильна відповідь А. Новела Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном» має присвяту любові Всевишній. Це підкреслює головну ідею твору – возвеличення всеохопного жертовного кохання, яке вище за побутові обставини. Аналіз неправильних відповідей. Я романтика має присвяту цвітові яблуні. Інтермецо має присвяту Кононівським полям. Вальс меланхолік не має окремої присвяти. Завдання восьме. Правильна відповідь Г. Тьотя Мотя з Курська є карикатурним втіленням великодержавного російського шовінізму. Вона зневажає українську мову та культуру, вважаючи її другосортними. Аналіз неправильних відповідей. Рина, донька Мини, яка підтримує батька, але не є ідейним носієм шовінізму. Дядько Тарас і Мокій є прихильниками української мови та культури. Завдання дев'яте. Правильна відповідь один В, два А, три Б, чотири Г. Крилата фраза тьоті Моті з Мини Мазайла. Перша. Друга. Життєвий принцип сформульований в усмішці Остапа Вишні. Моя автобіографія. Степан Радченко з роману «Місто» мріє написати твір про свій шлях підкорення Києва. Програмні рядки з вірша Лесі Українки «Контра спем сперо», що стали її життєвим кредом, були під цифрою чотири.
Завдання десяте. Правильна відповідь Б. Олександр Довженко – всесвітньо відомий кінорежисер. Створив новий літературний жанр кіноповість, тобто повість, написану з урахуванням специфіки кіно, монтаж, зміна планів тощо. «Зачарована Десна» є яскравим прикладом цього жанру. Аналіз неправильних відповідей. Яновський, Куліш та Драч працювали в інших жанрах. Завдання одинадцяте. Правильна відповідь Б. Вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина» є філософським роздумом про цінність та унікальність кожної особистості. Автор закликає цінувати життя і реалізувати себе. Аналіз неправильних відповідей. «Лебеді материнство» – поезія про любов до матері і батьківщини. «Два кольори» – вірш про долю людини. «Задивляюсь у твої зіниці» – це патріотична лірика. Завдання дванадцяте. Правильна відповідь Б. Роман Валер'яна Підмогильного міста має два епіграфи, які розкривають двоїсту природу людини, боротьбу тваринного та ангельського начал, що є ключем до розуміння образу Степана Радченка. Інші твори не мають такої композиційної особливості. Завдання тринадцяте. Правильна відповідь один Б, два Г, три Д, чотири А. Микола Хвильовий – яскравий представник експресіонізму в прозі. Максим Рильський належав до угрупування київських неокласиків, що орієнтувалися на античні зразки. Михайло Коцюбинський – яскравий представник імпресіонізму. Леся Українка працювала переважно в напрямі неоромантизму, створюючи образи сильних, больових особистостей. Завдання чотирнадцяте. Правильна відповідь Б. У вірші Дмитра Павличка два кольори, червоний та чорні кольори, на вишитій сорочці символізують два нерозривні аспекти людського життя. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Інші варіанти є символами з інших творів або не відповідають змісту вірша. Завдання п'ятнадцяте. Правильна відповідь Г. Зачарована Десна має унікальну двопланову оповідь. Події зображуються одночасно з погляду малого хлопчика Сашка, наївне, емоційне сприйняття і дорослого автора філософське осмислення минулого. В усмішках Остапа Вишні є один оповідач. У місті оповідь ведеться від третьої особи, хоча й сфокусована на головному героєві. Завдання шістнадцяте. Правильна відповідь В. Кульмінацією, найвищою точкою напруги в новелі «Я романтика» є момент, коли головний герой, голова Чорного трибуналу, заради фанатичної ідеї особисто розстрілює власну матір, що символізує остаточну втрату людяності. Інші події є важливими елементами сюжету, але саме цей вчинок є точкою неповернення для героя.
Завдання сімнадцяте. Правильна відповідь Б. Новела має автобіографічну основу. Григір Тютюнник в образі репресованого Михайла частково зобразив долю власного батька, також репресованого сталінським режимом. Інші варіанти не відповідають генезі твору. Завдання вісімнадцяте. Правильна відповідь В. Корабль, який будують герої роману, є багатогранним символом. Насамперед він уособлює нову українську культуру та мистецтво, які мають вийти за межі провінційності у світовий океан. Інші варіанти спрощують глибокий символічний зміст образу. Завдання дев'ятнадцяте. Правильна відповідь В. Василь Голобородько, поет-новатор, представник Київської школи поетів, який відомий своїм використанням верлібру, вірша без рими та чіткого розміру. Вірш «Наша мова» є яскравим зразком цього жанру. Поезія Драча, Симоненка та Павличко переважно римована. Завдання двадцяте. Правильна відповідь. один В, два Г, три Б, чотири А. Мати в «Я романтика» – це утілення всепрощення, любові, гуманізму. Лукаш у лісовій пісні – талановитий хлопець, який під впливом буденності зраджує своє кохання, мавку, і свій мистецький хист. Михайло в «Три зозулі з поклоном» – це образ батька автора, який був безпідставно репресований. Дядько Тарас у Мині Мазайло – носій народної мудрості, який обстоює українську мову та традиції. двадцять перше. Правильна відповідь Б. Ліричний герой поезії Василя Стуса «Господи гніву пречистого» звертається до Бога з проханням дати не полегшення, а гніву пречистого, духовної енергії для боротьби та стійкості у випробуваннях. Це є виявом стоїцизму, мужності та незламності перед лицем долі. Контра спем сперо – це гімн волі до життя всупереч хворобі. Мойсей та заповіт мають іншу проблематику. Завдання двадцять друге. Правильна відповідь В. Три зозулі з поклоном – це давній народний вислів, який посилався в листах як знак того, що людина перебуває в неволі і просить її забути. Відпустити, не чекати. Цей символ розкриває глибину почуттів Марфи до Михайла. Назви інших творів мають інше походження та значення. двадцять третє. Правильна відповідь А. Новела Олеся Гончара «Модрий камінь» присвячена історії короткого, але спалахуючого кохання між українським солдатом-розвідником і словацькою дівчиною Терезою під час Другої світової війни. Варіанти Б, В і Г. У цих творах розгортаються інші любовні історії в інших обставинах. двадцять четверте. Правильна відповідь В. Унікальний стиль ранньої творчості Павла Тичини, де поєднуються музика, колір, глибокі почуття та образи, літературознавці називають кларнетизмом від назви першої збірки «Сонячні кларнети».
Варіант А, Б, Г – це інші літературні напрями та стилі, які не характеризують ранню поезію Тичини. Завдання двадцять п'яте. Правильна відповідь В. Роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай» має складну композицію. Дія в ньому розвивається не в хронологічному порядку. Твір починається із суду над Марусею, а її попереднє життя з Грицьком подається через спогади. Такий нелінійний виклад подій посилює психологізм і драматизм. У творах Мина Мазайло, Кайдашева сім'я, Наталка Полтавка події розгортаються послідовно. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми виконали важливу роботу, систематизували та перевірили знання з одного з найбільших розділів програми ен ем те. Сподіваюся, цей тест допоміг вам побачити свої сильні сторони та теми, які потребують додаткового опрацювання. За програмою ми завершили великий блок «Література ХХ століття». Наступними темами для вивчення є твори українських письменників-емігрантів та сучасний літературний процес. На наступному вебінарі ми розглянемо творчість письменників української діаспори. Дякую за увагу та до зустрічі!